Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ медицини 17 століття. Уявіть собі час, коли лікарі вірили, що хвороби спричиняють злі духи. Тоді від застуди справді пили ртуть, а п'явки вважалися панацеєю. Медичні практики того часу здаються нам дивними і небезпечними сьогодні. Проте саме ці експерименти заклали основи сучасної фармакології та медицини. Давайте разом дізнаємося, як виглядали аптеки лабораторії та що приховувалося. Ця подорож у минуле розкриє нам таємниці лікувальних практик. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підпишіться на канал та лайкніть відео. Почнемо нашу захоплюючу розповідь про медичну алхімію минулого століття. У 17 столітті медицина базувалася на теорії чотирьох основних рідин організму. Лікарі вірили, що кров, жовч, чорна жовч та флегма контролюють здоров'я. Порушення балансу цих рідин вважалося головною причиною всіх захворювань людини. Тому основним завданням лікаря було відновлення правильного співвідношення цих речовин. Найпопулярнішим методом лікування стало кровопускання за допомогою медичних п'явок. Ці маленькі створіння прикладалися до різних частин тіла хворого пацієнта. Лікарі вважали, що п'явки висмоктують зіпсовану кров разом із хворобою. За один сеанс могли використовувати від 10 до 50 п'явок одночасно. Процедура тривала годинами, а пацієнт часто втрачав значну кількість крові. Ще більш небезпечною практикою було використання ртуті для лікування різноманітних захворювань. Цей токсичний метал вважався універсальним ліком від застуди до сифілісу. Пацієнти пили ртутні мікстури, втирали ртутні мазі в шкіру. Лікарі навіть вводили ртуть у вигляді парових ванн через рот. Симптоми отруєння ртуттю приймалися за ознаки одужання від основної хвороби. Тремтіння рук, випадіння зубів та волосся вважалися позитивними змінами. Багато пацієнтів помирали не від початкової хвороби, а від ртутного отруєння. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таке використання ртуті раніше. Аптеки 17 століття справді нагадували алхімічні лабораторії з таємничими приладами. Стіни були заставлені скляними колбами, ретортами та перегінними апаратами. Аптекарі готували ліки за рецептами, які передавалися від покоління.
Основними інгредієнтами були трави, мінерали, частини тварин та людські виділення. Популярними компонентами ліків були товчена пемза, порошок з рогу носорога. Використовували також сечу молодих дівчат та фекалії різних тварин. Для посилення дії ліків додавали дорогоцінні камені у вигляді порошку. Рубіни мали лікувати серце, а сапфіри – очі та розум. Якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити цікаві факти. Одним із найпопулярніших ліків була тер'як – складна суміш з 60 інгредієнтів. До складу теряку входили гадюче м'ясо, опіум та десятки різних трав. Цей препарат вважався універсальним протиотрутою від усіх відомих тоді отрут. Приготування справжнього теряку тривало кілька місяців із постійним перемішуванням. Найдорожчі варіанти містили золотий порошок та подрібнені перли для підвищення. Багаті пацієнти вживали теряк щоденно як профілактичний засіб від хвороб. Бідні люди задовольнялися дешевшими аналогами з меншою кількістю інгредієнтів. Ціна 1 грама справжнього тераку дорівнювала місячній зарплаті ремісника. Лікарі того часу також активно використовували астрологію для призначення лікування. Вони вірили, що кожна частина тіла перебуває під впливом певної планети. Час прийому ліків та проведення процедур визначався за положенням зірок. Операції проводилися лише у сприятливі астрологічні дні та години. Навіть збір лікарських трав здійснювався у певні фази місяця. Астрологічні карти пацієнтів складалися так само ретельно, як медичні діагнози. Багато лікарів були одночасно астрологами та володіли таємничими знаннями зірок. Народна медицина того часу широко використовувала принцип подібності для лікування. Жовті квіти призначалися при жовтяниці, червоні – при крововиливах. Рослини у формі нирок мали лікувати ниркові захворювання пацієнтів. Горіхи, схожі на мозок, використовувалися для лікування розумових розладів. Цей принцип отримав назву «доктрина сигнатур» і панував упродовж століть. Напишіть у коментарях, які народні методи лікування знаєте ви зі своєї родини. Багато рослинних препаратів 17 століття дійсно мали лікувальні властивості.
Кора верби містила саліцилову кислоту, попередника сучасного аспірину. Наперстянка використовувалася при серцевих захворюваннях завдяки вмісту дигіталісу. М'ята та ромашка справді заспокоювали шлунок та нервову систему. Валеріана допомагала при безсонні, а ехінацея зміцнювала імунну систему. Проте дозування цих рослин часто було неточним та небезпечним. Лікарі не знали про активні речовини та їхню концентрацію. Багато пацієнтів отримували або занадто малі, або смертельно великі дози. Хірургічні
операції XVII століття проводилися без знеболення та антисептиків. Пацієнти кусали шкіряні ремені або дерев'яні палички від болю. Для знеболення іноді використовували алкоголь та опіумні настойки в великих дозах. Інструменти не стерилізувалися, що призводило до масових інфекцій та смертей.
Хірурги часто були одночасно цирульниками та виривали зуби у клієнтів. Смертність після операцій становила понад 80% від загальної кількості. Найпоширенішими операціями були ампутації кінцівок та трепанація черепа. Лише найсміливіші та найвідчайдушніші пацієнти наважувалися на хірургічне втручання. Жінки-цілительки часто володіли більшими знаннями про лікарські рослини, ніж дипломовані лікарі. Вони передавали секрети траволікування від матері до дочки упродовж поколінь. Багато ефективних рецептів збереглися саме завдяки жіночій народній мудрості. Проте офіційна медицина часто переслідувала таких жінок як відьом. Інквізиція спалила тисячі досвідчених травниць під час полювання на відьом. Поділіться у коментарях думками про роль жінок у давній медицині та їхній вплив. Торгівля екзотичними лікарськими засобами процвітала завдяки морським подорожам та відкриттям. З Америки привозили хінну кору проти малярії та тютюн проти головного болю. Китай постачав женьшень, зелений чай та акупунктурні голки для лікування. Індія експортувала прянощі, які вважалися потужними лікарськими засобами проти інфекцій. Африка давала слонову кістку у порошку та екзотичні коріння. Ціни на такі ліки були астрономічними через складність транспортування. Багато торговців збагачувалися на продажу фальшивих
екзотичних ліків простим європейцям.
Медичні університети XVII століття викладали переважно античні теорії Галена та Авіценни. Студенти вивчали медицину з книг, не маючи практичного досвіду.
Розтин трупів був заборонений церквою і проводився лише таємно. Багато лікарів ніколи не бачили внутрішніх органів людини живими очима. Теоретичні знання часто суперечили реальним спостереженням під час лікування пацієнтів. Перші анатомічні атласи з'явилися лише наприкінці століття завдяки прогресивним лікарям. Андреас Везалій та інші реформатори почали змінювати медичну освіту поступово. Аптекарські гільдії ретельно охороняли секрети приготування складних лікарських препаратів. Учні навчалися професії упродовж 7 років під суворим наглядом майстрів. Рецепти найцінніших ліків передавалися лише найздібнішим та найвідданішим учням. Порушення професійних секретів каралося виключенням з гільдії та банкрутством. Конкуренція між аптеками була жорстокою через високу прибутковість професії. Найуспішніші аптекарі ставали багатшими за дворян та купували маєтки. Вплив народної медицини на сучасну фармакологію виявляється надзвичайно значущим. Понад 50% сучасних ліків мають рослинне походження або синтезовані аналоги. Аспірин походить від кори верби, дигоксин – від наперстянки пурпурової, морфін отримують з опійного маку, а хінін – з хінного дерева. Багато сучасних антибіотиків створені на основі грибів та бактерій. Принципи траволікування лягли в основу сучасної фітотерапії та гомеопатії. Навіть найсучасніші фармацевтичні компанії досліджують традиційні рецепти для створення нових
ліків. Отже, медицина 17 століття була сумішшю наукових спостережень та забобонів. Лікарі того часу щиро намагалися допомогти пацієнтам доступними їм методами. Багато їхніх помилок стали цінними уроками для майбутніх поколінь медиків. Народна мудрість зберегла знання про лікарські рослини до наших днів. Сучасна фармакологія багато в чому завдячує тим давнім експериментам та спостереженням. Розуміння історії медицини допомагає нам цінувати досягнення сучасної науки. Дякую вам за увагу до цієї захоплюючої теми з історії медицини. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки для нових цікавих відео. Поставте лайк, якщо матеріал був для вас пізнавальним та корисним. Напишіть у коментарях, який медичний факт з 17 століття вас найбільше вразив. Також цікаво дізнатися, чи використовуєте ви народні методи лікування сьогодні.